Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 9 лютого. Я сіла на качельки і чекаю. Зараз я розкажу, що чекаю. Хто живе в селі, то, мабуть, знає, по селі іноді їздить така машинка з грамофончиком чи мікрофончиком і кричить: «Купую насіння гарбузове, квасолю, горіхи, акумулятори, старі телевізори, гусине та качине пір'я». Ну, я собі так по дворі ходжу, ну, їзде та їзде, думаю, наче в мене нічого так немає. А тоді качине пір'я, мокре, грязне. Опа, думаю. А ми на тому тижні в суботу з бабушкою різали качок. І позбирала я пір'я. Ага, думаю, машина якась їде, хоч не пропустить. Позбирала пір'я в сміттєвий пакет, то таке мокре, грязне, ну як грязне, просто патране мокре пір'я. Склала в пакет і в понеділок у нас сміттєвоз їздить, і забула виставити я пакет із сміттям. А це, думаю собі, таке. Цікаво, скільки мені за нього дадуть, за те пір'я. Ну, можливо, якщо якісь гривень 10, там 20 дадуть за той кульок, то хоч Вероніки на шоколадку буде, я взагалі його збиралася викинути на сміття. Ну, то сидю на качелі, гойдаюся. Погода гарна, можна посидіти, постерегти машину. Якби погоди не було, я б не сиділа і не чекала. Але для цікавості сидю і чекаю. Мені просто цікаво, скільки за нього дадуть. А так взагалі, ну, частенько їздять машини у нас, скуповують якісь старі акумулятори, старі телевізори. Люди щось здають, в кого не потрібне є. Думаю, що квасоль. Ну, я знаю, квасолю дуже дешево брали. Того року я здавала кабачкове насіння циганові і квасолю питав по 20 гривень за кілограм. Та ні, думаю, дядько, по 20 гривень за кілограм квасолю тобі здавати я не буду. На базарі по 20 гривень стаканчик продають. Понятно, що вони ж не будуть брати по ціні стаканчик, але ж все одно це дуже дешево. Квасоля, насправді, вона, ну, не дуже дешева. Тому ось так. Кабачкове насіння в цьому році здавали на базарі, Вова здавав, то по 70 гривень, здається, здав. На початку зими по 70 гривень. Чи по 75, ну щось таке. А в тому році, то в мене, я розказувала, циган забрав по 60, та ще й на 3 кілограми надурив мене. То в селі я в основному тепер нічого не здаю. Тому що дуже дурять. Ось так. Горіхи, я набила трохи горіхів, то горіхи Бабочка у нас по 140 гривень, але біленька, світленька, гарненька така відбірна бабочка. А така в переміжку з темною, а в мене така, ну, там, і там є й світліша, є й темніша, бо там різні горіхи, то сказали, що по 90 гривень. То не здали. Кусочками по 70, а така по 90. То не здали. Ну, я ще не дуже багато й набила, ще доб'ю. Ну, а там побачимо. Якщо, звісно, ціна не підніметься, то, ну, щось здамо, а може й ні, бо лежать воно теж не буде до слідуючої осені, того що заводиться в ньому жучок, черв'ячок. Ось таке, друзі, в мене пір'я. Воно мокре, воно оце як ми оскубли, в пакет зложили його сміттєвий, так воно і лежить. Я взагалі думала його викидати, але ж їздять, купують, чую, кажуть, що і мокре, і грязне беруть, тому подивимося, що мені там дадуть за нього. Оце, друзі, мій заробіток. 50 гривень мені дали за оте пір'я, що в пакетику мокре, грязне. А 150 гривень за подушку. Стара-стара така подушка в нас валялася на горищі. Забрали за 150 гривень. Ну, так, 200 гривень. Залишилося, друзі, в мене 9 качечок. Той тиждень ми прибрали трохи. Один качур, дві старих точно качки, а то не знаю, не можу поняти, чи одна там качка, чи то молодий качур. Можливо, я нечаянно зарізала стару качку. Ну, буде видно. Туди далі буде видно, що там і як буде. Якщо будуть качурі, то приберемо. І хочу прибрати ось оцих. Бачите, двоє штук, навіть троє. Ходять отакі вони, ну, такі гедявенькі, і в них крила чогось опущені, і хвости в них якісь мокрі. Не знаю чого. Ну, такі вони страшненькі. Ну, нічого страшного, їх ще приберу, а то на насіння залишиться і буде видно, де качечка, де качур пізніше, може ж почнуть нестися. Туди далі, я знаю, може на травень, на квітень, травень. У котів у нас уже сезон кохання починається. В цьому році Гошка у нас парубок, куди там. Котяча дискотека у нас у дворі і вдень, і вночі. Кусачка щось сердиться. Цілу ніч і цілий день коти оруть, Гошка ганяє їх. Ну, весело. До Дня закоханих і коти вже почали, як кажуть, мартуватися. Сніжок зійшов, уже майже розтало озеро. Придивилася, вже починають вилазити ось тут тюльпани. В тому році я насаджувала, он тюльпанчик, там далі. І крокуси. Мабуть, це крокуси. Мені тютя Люба давала крокуси. Я їх десь тут тулила. Тут, тут, там он рядочок, бачу, сходить. Так що Весну чує все, все весну чує. Да, Гоша? Ти за мною? Клійонка витримала зиму, так що стоятиме, поки міняти не будемо, буде стояти.